На огляді не менш цікавий тример зараз у нас, це в нас Voyager V двісті вісімдесят сім. Дуже зручна конструкція, дуже зручний корпус для тримання в руках. Давайте разом зараз ще раз подивимось. Це в нас бренд V G R, хороше фабричне виробництво, в них великий вибір тримерів і не тільки. Ось, будь ласка, бачите, дуже зручно. Хочу сказати, в руках дуже зручно лежить, тобто це пристрій компактний, зручний, маленький і не важкий. Значить, тут ви бачите, тут є ось такі індикатори. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Хороший нульовий зріз. Я хочу наближено вам зараз показати зубці. Ось, в принципі, це може бути гоління під нуль просто без насадки, можете пройтися, зняти масу. Ви можете зробити контури рівні, якщо в кого борода, для, для догляду за бородою, тобто рівні контури підрівняти, зона вусів, моделювання, шию знизу підрівняти і так далі. Ззаді контури окантування зробити. Також в комплект входять насадки. Насадки один, два, три міліметри. Тобто це на довжину можна коригувати щетину, довжину щетини. В кабель ю ес бі ось такий. Тобто, в принципі, достатньо довгий, може працювати від мережі і або від акумулятора. Мастило, щітка є в комплекті. Ось такий тример вам рекомендую до замовлень. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді співпраці. Також хочу нагадати, що на цей пристрій і на інші пристрої в нас гарантія на рік від нашого магазину, тобто ми супроводжуємо подальше замовлення, тобто якщо якісь є питання, ви до нас можете звертатись. Тому, будь ласка, відправляємо швидко, вчасно, більш детальну інформацію можна почитати на сайті trimmer крапка in крапка ua, Viber, Telegram, у нас є телефон в описі під відео, в шапці профілю. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці.